Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 4 лютого. Разом з Максом приїхали на ось таку водойму і будемо намагатися половити з льоду. Є тут, в принципі, весь хижак, судак, окунь, щука. Так що почну з пошуку судака, забурив вже десь 10-15 лунок, а далі, якщо не вийде, десь часок планую побігати, то переключуся вже на безмотилку і ловлю окуня. Також тут є плотва, так що подивимось. Макс он уже розпочав, також з балансирів починає. В общем, не знаю, що з цього вийде, вже два рази в цьому році виїжджав і жодного так вдалого так і не було. Так що всім приємного перегляду, не перемикайтеся. Сьогодні ось на таку оснастку збираюсь ловити. Такий зимовий мікроджиг. Джигріг такий вийшов у мене. Вперше, скажу чесно, буду на таке ловити. Поставив яскраву приманочку і спробую пошукати судака. Хоча вчора тут, по слухам, були рибаки і жодної клюваки не було. Також є різні кольори, тут взяв танти в основному 1 дюйм. Побігаю, спробуємо, а далі вже будемо дивитись по ситуації. Так, друзі, пробігся я з мікроджигом. Жодного признаку риби не було. І зараз хочу пройтись по цим же лункам безмотилкою. Побачимо, що воно буде. К вечору, можливо, ще повернуся все ж таки до такого методу ловлі. В надії спіймати все ж таки того судака. Вітрюганіще. Не знаю, як воно буде на мормишку. Ось така ось де кубик. Зараз спробуємо. Глибина тут солідна, я не знаю скільки метрів. Мабуть, десь метрів 6. Плюс-мінус. В принципі, мені на таких глибинах більше подобається ловити, чим ото пів метра.
Опа. Перша рибка, друзі. Маленьке щось. Щось маленьке. А, зійшов, йоршик був. Ха-ха. Невеличкий йорш. Перша проводка. Це воно. Може, хоч на мармиху на дубашу.
Вон лункам реально. А крайняк, он мотиля одів, блядь, хоч.
Оп. Хижаколов! Опять щось мале, блін. Йо-моє, судак! Ось він! Друзі! Ви подивіться на цей розмір.
Ото да, ото да, да. Да, я ж
Запікати його, чи жарить, чи сушить, що з ним робити взагалі?
Друзі, дивіться, Льоха все-таки сьогодні хотів судака завалити, він його завалив.
<laughs> Є!
Отакий здоровенний судак.
Бля, о!
Ну, 47 сантиметрів.
Оце він заліковий, да?
<laughs> Заліковий.
Ладно, першого треба випускати. Давай, друже, підростай. Підростай, малий. Є перший судак, друзі. Я сподівався на більший трохи розмір, але це також, як кажуть, заліковий. Друзі, все ж таки вирішив зміститися. Покльовок більше не було. Так що треба шукати більш активну рибу. Зараз іду до Макса, там місця, де ми приблизно знаємо, де по минулим рокам клювала плотва, невеликий окунь. Спробуємо ще там пошукати. Попереду цілий день, тому побігаємо, пошукаємо і обов'язково щось знайдемо. Зараз забурився, дам лункам відпочити. І тут, до речі, трохи менше вітру його закриває цей бугриці. Так що подивлюся поки 5 хвилин, що там у Макса. Лунки відпочинуть і почнемо провіряти. Оп, ух! Хороша рибка була, друзі. Опа, є. Підсіло щось. Йош, нічого себе, йош. Кабан. Йорш. Кабанюра. Непоганий. Ах, колючий, блін. Шукаємо далі.
Де лунки? Немає. Хоп. Є. Що у нас тут? Окунець невеличкий, але на першій проводці. Я полежу поки що. Так, знайшов я приблизний район, де хоч якісь покльовки є. Забурив його вже нормально. Сподіваюся, буде і покрупніша рибка. Є. Спробуємо, що це хороша рибка. По відчуттям. Опа. Йош. Знову. Колючий. Ага. Опа, есть. Хто це у нас? Плотва. Неочікувано. Да, і знову одна рибка з лунки. Ну це взагалі не вдохновляє мене. <laughs> Чисто приходиться бігати по лункам шукати. Опа, є ще одна, ти дивись. Окунь. Це вже більш-менш. Дві риби з лунки, ну це вже рекорд на сьогодні. Опа, третя рибка, та ви що? Ще один окунь. Опа. На паузі прям. Окуньок. Так, є шанс нарешті, що вийде якийсь зимовий відос, бо двічі був. Оп, ух, ви бачили? Стайка стоїть. Двічі був на рибалці, по першому льоду намагався відкритись, таке ні про що. Другий раз з Максом виїжджали, також слабенько. І тут хоч щось доклює. Активна рибка, треба швидше закидувати, поки він ще стоїть під лункою.
Оп. А, вже сидів, є ще там. Ось коли він активний, дивіться, навіть по дну чисто стукаю. Він відзивається. Оп. Це менший, мабуть. Да. Опа. Це вже так не активно, але рибка побільше. Опа. Є. Окунці. Ой-ой-ой, Макс.
О, друзі, це Юрка, ніфіга собі. Дивіться. Такий ще не ловив, це просто гігант.
Хорош.
Льоха, диви, блін.
Туда.
Оце дебелий йорш.
Дебелий.
Ніфіга.
Так, рибка в акваріумі все жива. Ось він. Йоршик такий непоганий, окушки. Зараз зроблю якесь фото на заставочку. І разом з Максом випустимо тут <laughs> купу блогерів. Точніше, нас двоє. І кожен собі контент знімає. Так що зараз зроблю фоточку. І ми ще з Максом хочемо пройтися годину десь спробувати спіймати судака. Там, де ми починали, на глибини сходимо. Там клюне він чи не клюне, це вже таке, але спробувати варто.
Друзі, відпускаємо. Куча риби, ярши, окуні, плотвички. Хай пливе. Ось. Підростає дуже малий.
О, це хорош.
Колючий горбач.
Там всі вплили. Все, нема.
Все, щук накормили.
Та ні, попливли нормально. Так, ось трохи змінив колір. Зранку починав на яскраво зелений, ядовий. А зараз поставив такий більш натуральний під якусь козявку, не знаю. Забурився і будемо починати смикати. 2 години, я думаю, досталь буде, щоб зрозуміти, зловимо сьогодні щось чи ні.
Опа. Окунішка. Ще один. Працює метод. Опа. Оп. Цей, мабуть, дуже кращий. І такий самий. Гарні клювоки. Та стоїть там рибка, але активно вибили. Ще була покльовка, сход. І на цьому все. Можна навіть, мабуть, не намагатися йти далі, шукати активно. Ну, якщо рибки нема, то нема. Якщо вона є, то вона клює майже одразу. Ух. О, друзі. Це, мабуть, вже судачок. Ха, точно. Невеличкий судачок. Все, пливе. А це вже кошарик. З тієї ж лунки. Да, це так може сподобатись така рибалка, що ну, ось забросить так мармиху балансіриться. Опасненько.
Я здоровий, я так глибоко, я думав, судак.
На танточку.
Дивлюха, а?
Хорош.
Мутант який.
Да.
<laughs> Такий жовтий.
Блин, здоровый. 200 точно є, а?
Та точно.
Друзі, завершаємо риболовлю. На жаль, крупного судака так і не було. Мужики там трохи далі з камерами бігали, наче в камеру він є, а клювати він так і не хоче. Спіймав я десь десяток тут окунів на мікроджиг зимовий і два судачка невеличких таких, 1 грам 200 і другий ще менше. Макс також спіймав одного на постой, на таку ж приманку, як і я, дав йому таку приманочку і гарного єрша. Такий грам 200, може трохи більше, зачетний на мікруху. Класно, перший такий досвід був. Сподіваюсь, далі буде краще. Ну, сподобалося. Так що якось так. Всім дякую, хто додивився. Підписуйтесь, кому сподобалось, і ставте свої вподобайки. Пока-пока.